Hey everyone, welcome to my channel, I am back. Привіт, YouTube. Сьогодні хотів би розказати і поговорити про таку дрібну, але дуже важливу річ в автомобілі Audi А шість, це четвертий кузов. Це хомут, або ще його по-різному називають, але я його називаю хомут на вихлопну систему. Цей хомут, де він знаходиться? Він з'єднує каталізатор з самою вихлопною системою автомобіля Audi А шість два і п'ять турбодизель, монопривід, передній привід, наголошую. Чому ця різниця дуже важлива? Бо конструктивно, можливо, у кватро версії відрізнялось. Не можу сказати, не готовий зараз сказати. Суть в чому? Рідний е, отакий хомут, ось так він виглядав. Значок Audi, фірма Кайко. З заводу він був не з нержавійки, а оцинкований або анодований. Поїзд їде, трошки не так добре чути, але тим не менше. Або анодований. Ось такий має він відблиск. Схожий на нержавійку, але так як він поржавів, то це не була нержавійка. Дуже важливо розуміти, товщина металу міліметр. Ось тут. Це є міліметр. І друга частина, ось ця, яка йшла всередині. Ось вона. Я її вже попередньо провів з нею експерименти, вона також мала товщину міліметр. Тобто подвійна частина це є два міліметри. Одна в одній стоїть. Е, так як е, ця вже, скажімо так, річ своє відслужила, проржавіла, із-за води, конденсату, який в трубі, вона проржавіла. Ось так воно виглядає оригінальне. Має ось тут такі виступи для фіксації хомутів. Ось цих хомутів. Ці хомути так само мають виступи, з цієї сторони впадинку. Це щоб вони не прокручувалися. Я вже навіть дещо зачистив, трошки з цим побавився, але менше з тим. Про що я взагалі? А я про те, що я все-таки знайшов замінник. Не оригінальний хомут. Оригінальний дуже великих грошей коштує. Скажімо так, як для такого металу невиправдано дорого. Але наразі я знайшов, це фірма польська, можливо, Китай, але кажуть, що це фірма польська, Fisher називається. Е, діаметр ось такий, шістдесят чотири кома п'ять. Вони бувають різні. сорок, п'ятдесят, там є різна градація, кожен підбирає під свій діаметр труби. шістдесят чотири кома п'ятдесят. Що це означає? Це максимальний діаметр, на який може нормально сісти і працювати цей хомут. Мінімальний діаметр – це шістдесят міліметрів. Наголошую, майте на увазі, наша труба автомобіля має шістдесят міліметрів.
Не помиліться, якщо буде вона тонча, цей хомут не зажме. Потрібен буде менший хомут з меншим е, максимальним числом, діаметром, на яку він сідає трубу. Болти заводські йдуть вісім і вісім клас міцності, такі, як були із заводу. З заводу теж йшли вісім і вісім клас міцності. Ось так виглядали хомути заводські. Ось так виглядають ці. Різниця, я думаю, ви бачите. Ну, скажімо так, це ні про що не говорить, по тій причині, що заводський хомут трошки стискався і впирався. Оце він далі не йшов. Цей хомут ще стиснеться, і відстань між вушками буде також мінімальна. Е, ще раз наголошую, це не оригінал, але по діаметру воно чітко сідає. Якщо взяти штангель-циркуль і заміряти, ми отримаємо шістдесят, грубо кажучи, два. Це в цьому стані. Ось такому шістдесят два. Ось так. шістдесят два майже міліметри. Тобто на трубу шістдесятку воно стає дуже добре, стиснеться і все буде чітко. Ось такі, ось так відрізняється воно. По довжині сто двадцять п'ять, що тут, що тут довжина, діаметр шістдесят буде, і тут так само діаметр шістдесят. Все те саме, по суті, практично, да? шістдесят три, шістдесят два. До чого я це все? Я це все до того, що це дуже така відповідальна річ, якщо її неправильно підібрати діаметр, вона не буде працювати, не буде затискати, і будуть вихлопні прориватися гази. Це нам не потрібно. Ось така конструкція цього. Бачите, воно по заводу стискається, коли його скручуєш ось так. Сідає всередині цей хомут. Так воно і має бути. Тут аналогічно всередині конструкція. Ось. Теж так само. Що вам скажу по якості? Оцинкований. Я ще його зверху змащу літолом, болти обов'язково. Різьби промастити чимось, що не буде ржавіти, в кого що є, щоб потім не мучитись, не відкручувати. А так, хороша якість. Ще два слова про болти, на яких буде кріпитися сам каталізатор. Він кріпиться на трьох болтах.
Болти оцинковані з заводу, М вісім різьба. Я же купив з нержавійки. Я купив болти з нержавійки, але самі гайки з заводу йшли з міді зроблені. З міді я таких не знайшов, і з таким трошки приплюснутим для самофіксації. Я купив оцинковані гайки, також трошки приплюснуті, щоб не відкручувалися. А так як болт сам з нержавійки, то проблема заржавівання вже не буде. Ну, сама гайка оцинкована, звичайно, може підржавіти, але я всередині змащу змазкою, і вона вже не буде ржавіти всередині, тим самим колись, коли буде потрібно обслужити каталізатор або ще щось, доступ туди буде все добрий. Тримайте автомобіль у справному стані. Всім всього доброго.